Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся. За мир. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Волити спасення нашого ради, воплотитися Святої Богородиці і Приснодіви Марії.
Від Луки Святого Євангелія читання. Господи, слава Тобі. Будьмо уважні в той час, коли Ісус входив в одне село. Єдиний святий і святе що Благого і благодатного, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Твоє і Твої, Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо.
Зі страхом Божим і вірою приступі.
Благословенне ім'я Господнє, тебе чує, і за хоч ти слонами, але люблю тебе.
Без образ святого причащається Слово Божа помилуй на відпущення гріхів ваших. З нашої тайної смерті причащається Слово Божа Єлизавета відпущення гріхів Оце діткнулося уст ваших, відійми беззаконня ваші і гріхи ваші очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Виділи світло і
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю. І всіх святих помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Мене звати сестра Анна, згромадження сестер Божого Провидіння, місто Луцьк. Сьогодні ми завітали із дітьми парафії Різдва Пресвятої Богородиці, відвідали музей Андрея Шептицького, дізналися дуже багато всього цікавого, а опісля поїхали до церкви Святого Юри, де також мали можливість помолитися на гробі Андрея Шептицького. І діти дуже задоволені і дуже тішаться, що маємо так багато на що подивитися.
Ну, взагалі знати історію — це цікаво, а тим більше знати історію греко-католицької церкви — це ще цікавіше. Я взагалі давно хотів познайомитися з такою особою, як Андрей Шептицький, і нарешті випала така можливість побувати у музеї. Це доволі цікаво, тому що це показує справді незламність нашого народу, показує, наскільки ми сильні і що для нас немає ніяких перешкод.